Довгий проєкт, за одну хвилинку його не зв'яжеш, тож і у нас не вийшло, <laughs> продовжуємо. Так, що це у нас втекло? Петля втекла. Зараз ми в'яжемо дуже цікавий елемент, називається перехрещувані стовпчики з одним накидом. Так. Отже, як це в'яжеться? Робимо накид, пропускаємо одну петлю в другу петлю, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі робимо накид і пров'язуємо в попередню петлю стовпчик з одним накидом. І так само через петлю в попередню петлю, через петлю і в попередню петлю. Легкий візерунок, але дуже симпатичний, як на мене. Ось, якщо так от роздивитися, перехресні стовпчики дуже мило. Трошки пов'яжемо, поки є час. А далі день закрутить нас своїми справами. Ряди стали довгі, тож добряче часу входить на те, щоб зв'язати один ряд. Ну і добрячі нитки. Цю нитку я вже взяла не з основного набору, набір завершився вже. А це в мене були нитки, залишки з іншого в'язання, друзі. Також бавовна, склад такий самий, але сама нитка трохи тонша. Тож будемо бачити, як це буде виглядати в кінцевому результаті, в кінцевому підсумку.
Так, треба ж ще усі повідомлення увімкнути. Я забула. Ага, тут поки тільки ботик, то й добре. Доброго ранку, друзі, всім, хто долучився. Використовую вранішній час для того, щоб трошечки встигнути пов'язати. Так. Неймовірно гарно. Ще у нас трохи темного кольору, а далі буде вже цей світліший. Чесно, не знаю, наскільки його вистачить. Ми почали третій рапорт, тож я дуже сподіваюся, що хоча б на половинку його вистачить. Але це не точно, бо зараз дуже довгі ряди.